Обережно, двері зачиняються.
Ну що, привіт! Сьогодні ми з тобою пограємо в гру під назвою Metrophobia, як бачиш. Гра від українських розробників, тому цікаво подивитися. Вона також зараз доступна в демо-версії, не знаю, на момент викладення відео буде демка на неї доступна чи ні, але на даний момент я якраз граю в демку і вирішив її подивитися. Давайте ж розпочинати гру. Так, коротше, починаємо так. Класичний режим, я так розумію, це буде. Так, я так дивлюсь, чувак збігає з метро кудись. Чи від когось тікає. О, кросовки, кроси. Кроси Skyflex. Run from your own fears. Це мені кажуть, біжи. You need to find exit 10. Тобі потрібно find. Знайти 10 виходів, чи що? А де українська мова? Алло? Ей, сука. Так, перекладач. Мій улюблений перекладач. Куди ж без тебе? Так, давайте зразу мову оберемо. Мова, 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 мова. Мова, ти моя. Рідна мова. Так. Камера. А. Чомусь камера не працює. Алло. Ну ти серйозно вирішив мене підставити в такий відповідальний момент? Добре, давай ще подивимось, що тут. О, камера запрацювала. Хорошо. Так, remember the large. Що там написано? Запам'ятайте про велику кімнату. Про велику кімнату. І рухайтеся до виходу. У текстах немає аномалій. Запам'ятайте велику кімнату і рухайтесь до виходу. У текстах немає аномалій. Що це мається на увазі? Що тут іще? Якщо ви побачите аномалію, рухайтесь назад до платформ. Якщо ви побачите аномалію, рухайтесь назад до платформ. Що ще тут? Деякі аномалії можуть бувати. Спасибо. Що за аномалії? Так, секундочку, таймер поверніть мені, будь ласка. Непонятно. Ну, будемо дивитися. Так. Таймер на місці. Так, тепер. А як мені тут пройти? Алло. Я прочитав. Я все поняв. Чи куди мені? Алло.
Що за тут? О, ніфіга тут станції. Метро. Фаунде Фуста. Русафа, Колон. Цікаво, що це за метро. А що треба робити? Remember this room. Remember це йти? А ну давай перекладемо, що значить remember. Remember, ти мій remember. Запам'ятайте цю кімнату. А, remember запам'ятати. Поняв, запам'ятав, що remember це запам'ятати. Так, хорошо. Хорошо, хорошо. Запам'ятайте цю кімнату. А прям, їбать. Всі машини цього мужика поліцейського. З цим в мене прям проблеми. Тут стільки всього, та ти що, прикалуєшся, як я це все запам'ятаю? Алло. Так, двері не відкриваються, це вже чудово. Так, жіночка з відкритим ротом, кросівки, мужик з гарною посмішкою, бургер, якась мадама. Бля, це буде Ви що, прикалуєтесь? Мені ще й тут ходити? Мені здається, це буде... Якщо тут прям до деталей все міняється, то це піздос. Кабінка, так, друга відкрита, третя. Яка третя, ти дурак? Четверта. Друга, четверта і п'ята. Ладно. Закривати двері не потрібно. Exit. Ну, exit. Так, тут так тихо, це мені вже не подобається. Скримак якийсь як вилізе. Так, і тепер я так розумію. Ага, пройшла якась завантаження. Так, тут зачинено. Дама була. От тут я не... Котик точно був. Я начебто не бачу ніяких аномалій. А якщо аномалія, то мені назад повертатись? Так. От дзеркала. Ну, Кінг начебто був написаний. Та тут все як і було. Ладно. Ідемо далі. А ось всіх я не запам'ятав, до речі. Джулі якась і нова почта. Нова почта і мужик з жінкою. Хорошо. Ну, ходімо далі. Я надіюсь, тут не буде різкого скримака, того що я прямо обісрусь. А оце потрібно запам'ятовувати? Я просто не розумію, що мені робити, якщо я побачу, типу, аномалію. Деякі аномалії можуть вбивати. А оце було? Алло. А хз. Ха. Так, двері зачинені.
Тут все начебто як і було. Нова почта. Йоп твою мать, ти хто такий? Охереть. А куди мені бігти? Алло. Все, він відколпався? Ну, це явно аномалія. Так, трубка тут стоїть так само. Ладно. Котяра. Тут все так само. Так. Тут все так само. А я, до речі, стосовно цієї фігні навіть не знаю. Ну, напевно, да, так само. Бачу, прямо в деталі не дивився, і це фігово. Так, окей. Я таки не поняв, я правильно зробив тільки що чи ні? Ну ладно, ходімо далі. Так, тут фестивалі. Телефон стоїть, щось прогрузилось, окей. Exit 3. Нам потрібно 10. Ну, якщо ми прям будемо грати тільки в одну гру, то в цілому, я думаю, можливо, ми навіть справимося. Але якщо я там, наприклад, десь не побачу аномалії, то габела, я так розумію, до нуля все скидаються. Блін. А що за звуки? А звуки це також аномалія чи ні? Ладно, пофіг. Ідемо далі. Так, там було 3 написано. Що за звуки? Street, поліцейський. 4. Що за звуки? Йоп твою мать, я ж... Ну це аномалія. Ну нафіг, я туди не піду навіть. До побачення. До побачення. Так, п'ята. Уже п'ята, офігеть. Пацани, я взагалі-то взяв на нормальний ролик, на запис, а ви мені уже п'яту кімнату даєте. Ми половину гри пройшли. Наскільки я зрозумів, тут 10 буде. Так, стоп. Ну тут начебто все-таки стоїть, як і стояло. Так. Так. Ну, начебто все так само. Добре. Exit. Мужичок. Хорошо. Нічого мені не почулось? Начебто якийсь звук був, ні? Ладно. Знаєш, я так різко за угла не виходжу, то якась срань на мене ще вискочить. Тому я й не виходжу. Так, шостий уже, офігеть. А тут аномалії взагалі будуть? Щось ми побачили дві таких прям явні аномалії і все.
Мені цікаво, це дійсно гра від українських розробників, чи мене намахали? Чи коментар... Ух ти, йоп твою мать, а куди мені йти? Мені ж назад, да? Там назад мені, правильно ж? Коротше, да, я даю по тапкам. Ну, поки що, ну, блін, все дуже очевидно. Хорошо. Сьоме. Поки що ж. Поняв, до побачення. Пока-пока. Ну, дуже очевидно все. Що за хрінь? 8. Невже ролик буде на 10 хвилин, алло? А оце, що світиться, це нормально? Я навіть не знаю. Я можу залізти на... Хіман, а я раніше це міг зробити? Ну, я не хочу туди. Бля, ладно. Підожди, давайте перевіримо. Мені здається, ото аномалія все-таки. Таран, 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 тан, тан. Тран, тан, тан, тран, тан, тан. Ні, я все ж таки, напевно, пойду назад. Я думаю, ну то аномалія, ні? Воно так не світилось. Зараз побачимо, чи провтикав я, чи ні. Напевно, то була не аномалія. Сука. Тобто дійсно сюди можна було залізти і відкрити. Офігеть. Ладно. Просто пройшов би ще один раз і вже який там був би по рахунку? Дев'ятий? Начебто. Начебто дев'ятий. Офігеть. Просто так затупив. Ну, я не звертав увагу, що там воно світилось. Так, тут все як завжди, там світиться. Так, давайте тепер ще й це перевіряти. Там стрьомно, блін, якась хрінь ще вискочить мені в лицо. Воно мені надо? Воно мені не надо. Так, ну ми по берегу тут бігаємо. Можливо, автор на те розраховує, що я, типу, замахаюсь і швидко буду бігати, і такий різкий скрибак. Хрінак. Так, ладно. А ми потім просто вийдемо на вулицю і все. Наскільки я зрозумів, там іще є, типу, варіант грати без світла. Це прям взагалі буде кріпово, тому що, так, я ще не звертаю, до речі, увагу на бікборди, на всю цю срань. Котик, диви. Котик як був, так і був. Так, ладно, третій вже раз.
Так, тут все начебто нормас. Хорошо. Хорошо. Йдемо далі. Мені чомусь здається, що тут хтось має буде чекати за углом. Не знаю, чому так, але чомусь так здається. Не знаю, наскільки взагалі це буде цікаво дивитися. Ну, типу, я просто бігаю тут сюди. Там нічого цікавого. Тут зачинено. Уже четверта. Чудово. Я надіюсь, так. В буквах він говорив, немає ніяких аномалій. Це просто шикардосно. Так, відкриваємо двері. Динь-динь-динь, динь-динь-динь. Динь-динь-динь, динь-динь-динь-динь. Хорошо. Хорошо, хорошечно. Так, це вже п'ята повинна бути, правильно ж? Ну. Тру-ту-туру, ту-ту-туру, ту-ту-туру, п'ята. Хорошо. Так, тут зачинено. От тут я не бачив на початку, щоб світилось. Невже в натурі світилось? Ну, якось так воно не відблискувало. Чи, можливо, я просто не звернув увагу. Таран-таран-таран-таран. Добрий день, пацани. Ніхто не пісяє, не какає. Молодці. Молодці. П'ятий. П'ятий. Половинка вже є. Залишилось не так багато. Ну, якщо ролик хоча б на 20 хвилин буде, це вже непогано. Уже не 10. Так, тут телефон стояв. Якісь звуки, ні, то з цього. Тут зачинено. Так, мужик сміється. Там пафосна жіночка. Все, як і повинно бути. З поліцейським все нормально. Там просто так світилось. Ну, з поліцейським все норм. Я просто не розумію, як бікборди можуть змінюватися чи ні. Тому що вони написали тільки за текст. А можливо, бікборди в такому випадку можуть змінюватися. Так. Нова пошта, до речі, тут може бути ваша реклама. Задумайтесь про це. Тара-тара, тара-тара, опача. 7. Хорошо, хорошечно. Цікаво, хтось мені в обличчя вистрибне чи ні? Під 10-й там раз якийсь, не знаю. Так, кросовочки, мужчинки, женщини. Тут також жіночка. Так, хто в туалеті тут курить? Не. Ніхто не курить, не п'є. Непристойностями ніякими не займається. Молодці, молодці. Нова пошта на місці.
Тара-тарарара. Так, все ЗБСно, машинка їде. Вікно відкриваємо. Як один? А що я там не побачив? Алло? А можна передивитися, що я там не побачив? Мені цікаво просто. А, поняв. Поняв, ладно. А що я там не побачив? Падло ти таке. Офігеть. Офігеть. То чекаю цей в коментарях таймінг, що я не побачив. Мені прям дуже цікаво. Яка там була аномалія? Значить, мені прям щастило-щастило. Потрібно звертати більше увагу. Окей. Так, в тексті не може бути аномалії. І хто ж тут, походу, хтось какав, напевно, да? Там наліпка не курити. Можливо, в цьому... Ну, я навіть не знаю. Ладно, ходімо далі. Жалко ж не показує в натурі, яка була аномалія. Ну, це прям сумно. Сумно. Сумно аж за край. Не дивись на мене. Та сука. Дас край, музика грай. Тра-та-тай. Закрито. Це ти був аномальний? Чи... Поняв. Я поняв, пацани, я поняв, я поняв. Не надо, не надо. Оце мені світло вимикати, я все поняв. Можливо, там просто не спрацював якийсь тригер? Так, 4. О, ну ми би швидко прям так тинь-тинь-тинь, і вже 4 опять. Так, ну тут, я надіюсь, нічого не буде, ніякого слимака. Поняв, до побачення. До побачення. Телебачення. І в нас п'ятірочка. Можливо, я так само подьоргав, вона відкрилася, я не звернув увагу. Так, ще раз перевіряємо точно. Нічого не дергається. А тут, типу, звукові аномалії якісь можуть бути, можливо, я просто не почув. До телефону нічого взаємодіяти не можна. Вже знову п'ятий. Ну ми прям швидко пробігли якось. Таран-тан-таран, таран-таран. Ти не Це нормально, що в неї начебто рука тут торчить, ні? Так, воно якось довго відчинялось, ні? Так, не курити. Так, дивіться мені, бо я вже провтикав один раз із-за вас. Я думав, ніхто... Їбать, а що мені робити? А що мені робити, дядь? Іди нафіг. І я не можу закрити двері. А що робити? Алло. Я хочу вийти, я покакав, попісяв. Я ще обкакатись і обпісятись не хочу. Ну, ладно. Назад мені потрібно ж, правильно?
Да, назад. Ну, це прям очевидні якісь аномалії. Мені цікаво, що я не побачив оце останній раз. Так, це в нас шостий тільки. А, тільки шостий. Фу. Я думав, вже восьмий якийсь буде. Так, дивимось уважно. Вони можуть з часом з'являтися. Ось в чому ще прикол. Зачинено. Хорошо. Там нічого не вилізло. Там двері зачинені. Це зачинено, правильно? Воно ж було зачинено. Да, зачинено. Можливо. А, Єман. На стелю, напевно, потрібно також дивитися, мені здається. Можливо, було щось на стелі. Можливо, було щось на сцені, да. На стелі і по таймінгу ти також не напишеш, ну, тому що навряд чи було видно. Так, стеля нормальна. Хорошо. Пацан з нової почти, привіт. Тран-тан-таран-тара-таран. Тран-тан-таран-таран сьомий. Чудово. Так, точно зачинено? Можливо, треба там, не знаю, декілька разів подьоргати. Тран-та-таран-тарараран. Там зачинено. Точніше, там немає нікого. Так. Тут все нормуль. Тут все начебто нормуль. Сьомий, сьомий. Жіночка ходить. Ну, начебто все так, як і було. Відкриваємо двері. Добрий вечір. Тобі, пане господарю. Все норм. Не куримо, не куримо. Так. А, ось нема. Нема, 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 нема. Нарешті на уважність. Є бой. Да, там стояла фігня, її немає. От це 100%. 100%. Добре, що я звернув увагу. Так, давайте не розказуйте мені. Точно восьмий. Ну бач, я ж казав восьмий. Так, ну якраз 20 хвилин уже по часу. <laughs> Буде ролик на 20 хвилин. Концепція прикольна насправді. Та господи, а на яку використати? Так, на Є. Так, я поняв, потрібно дивитися уважніше. Так, тут начебто все, як і було. Котик, муркотик. Восьмий, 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 жіночка, все нормально. З тобою все нормально. Так, стеля. Все нормально. Відкриваємо двері. Двері відкри... Йоп твою мать. Ух, чесно, обісрався. Піздець, як обісрався. Аж йокнуло, падло таке. Начебто він нічого взагалі не робив, але так, сука, ой, піздос. Фух. Аж в очах потемніло. Офігеть, ви що, дурні? Поняв, що там? Я далі не буду дивитись, поняв. Так все. Все, дивись, 10-й.
10-й. Так, мені, я так розумію, потрібно виглядати на 10-му і буде все ж. Дайте мені аномалію, щоб я був спокійний. Спокійною душею пішов назад. Так, тут нічого не дзвонить. Тут ніхто не лізе. Тут котик. Ну, нормальний же котик, да? Тут хлопчик посміхається, дівчинка йде. Бургер продається, лавочки стоять. Майже як віршик вийшов, але не віршик, так. Йдемо. Пауків прибрали всі? Так, хорошо. Він такий мерзотний просто був. Так, двері так і були відкриті. Так, тут фігня вся стоїть. Ну, начебто. Це наш вихід. Наша зупиночка, як говориться. Там було написано про 10. Зараз побачимо, що буде далі. Да, в натурі. Отак легко? Серйозно? Блін. Ну я думав, буде ще щось. Чи це другий поверх тепер, чи ні? Тран-та-таран-тарараран. Котик, привіт. Мужчин. Це вихід? Отак легко. Зараз буде скремер. Скремера не буде. А, новий режим розблоковано. Режим VHS. Ну окей, що за VHS? Гра в стилі аналогового хорору. А, типу отак. Ну, типу, я не бачу в цьому ніякого сенсу. Бля, ви хочете, щоб я обісрався, спробував з фонариком, можливо? Ні, мені не подобається насправді от така фігня. Ну, типу, не дуже. Хорошо, а якщо я вийду, налаштування, це тут тільки мова. А, продовжити, почати заново. О, почати заново — це головне меню. Розпочати гру, оцей режим вирубаємо, давай спробуємо темний режим. Ну, він не такий вже. А, ні, прям темний, темний, темний. Ну, я, дивись, я пройду чуть-чуть. Багато я ходити не буду, в жопу. Я не дуже ще закальонний в хорорах, хоч я й проходив, як його там називають, скажи, я скажу. Outlast, другу частину. Але ні. Що за звук уже пішов, я не поняв. Хіба такий був звук? Хіба тут просто темнота, ви що, кончені? Remember this room. Да ну нафіг.
Да ну нафіг. Охренеть. Кот, ти бачив таку фігню? Може, ти на прев'юшку підеш, кот? Побачив. Може, й підеш, може, й не підеш. Ну, це зараз побачити павука в темноті, це просто обсьор. Обсьор обсьорич. Або ще якусь срань в туалеті. Туалет — це сама стрьомна тут місцевість. <laughs> Там може водитися незрозуміло хто. Привіт, чувак з нової почти. Такий веселий. То лазить просто. Та ти шо, дурний. Фух. Господи, помилуй. Так. Начебто все спокійно. Начебто все спокійно, тут зачинено. Ну там, я навіть не буду відкривати в жопу. В такому режимі я навіть не буду відкривати. Таран-тан-таран-тарараран. Ну не повинна ж бути зразу аномалія якась, правда? Правда, я питаю? Правда. Тан-тан-таран, тра-та-таран. Так, тут все на місці. Дивись, я проходжу 3 і дропаю. <laughs> Це вже буде третє, до речі. <laughs> Ну я не хочу гуляти по темноті. От якщо цей відос прям набере дуже-дуже багато лайків, то тоді я прям пройду 10, да. Прям пройду 10. Але прям, ну це нереально. Дуже багато лайків, ну хай 25, хай 25. У мене підписників там 50 плюс, от 25 лайків, і я проходжу прям в темноті. Таран-тан-таран-тарараран. Так, ой, я знаю, тут може бути підстава, підстави нема, а підстава ще може бути, коли двері зачиняться. Або ще просто не зачиняться, ти такий вийдеш, там якийсь фіг стоїть. Так, фіга нема. Все, пацани, до побачення, я пішов на вихід. Так, ви ж нічого тут не придумали, ні? А це куди мені йти треба? А я не понімаю. Це типу мені назад? Я думаю, назад. Так, дивись, 3. Ой, їбать, тут темно. Піздос. Ну то аномалія. То ще та аномалія. А куди я прийшов? Ну це 4 повинно бути. Да. То була аномалія. Дивись, скільки я вже пройшов. Я вже половину майже пройшов. А, сука, я хотів би, щоб двері там відчинилися, і я просто повернувся назад і вже пройшов половину. Так, тут що в нас? Ой, туалет відчиняється. Навіщо? Я не хочу в нього заходити. Він такий мерзотний. Так, тут все нормально. Ніхто там не підстерегайте мене, бо як дам фонариком по лобу. Мало не покажеться. Пав, хто тут стоїть? Його нема, його нема. До побачення. <laughs> І я пішов далі. Так, дивись, тут п'ятірочка зараз у нас світиться. Тут ніякого дурачка вже немає.
Тому да. Тому диви, там уже буде 5. Опа, і 5. А якщо 5, то відповідно що? Будемо закінчувати на цьому огляд ось такого інді-хорорчика. Я <laughs> можу його так якось, хорорчик. Не, ну, зараз він страшненький, да. Зараз стрьомненько грати. Навіть зі світлом був момент, так, з павуком, що я прям обісрався. Відповідно, да. Пиши тобі як гра. І щось я затупив закінченням. Оце прям, ти що? Що робить просто стресові ситуації? Коротше, тобі та йво. Дякую за увагу і пока.